Гостя. Сьогодні ще є одна місія. Місія рукопокладення брата Мирослава. Але наш гість, він такий, ну, скажімо так, любить порядок. То він каже, так, мені треба всіх, хто рукопокладений, щоб вийшли і молилися разом. Ну, я жартую, він не так казав. Каже, якщо можна, то будь ласка. Ми приїхали з різних місць. Ми не знаємо, можливо, нас чекають сюрпризи. <laughs> Але я запитаю, я знаю, що брат Анатолій рукопокладений пастор, так? Брат Юрій. А хто ще рукопокладений на проповідницьке служіння? Добре. Хто рукопокладений на пресвітерське служіння? Так, Іван, ну, звісно, Михайло, Віктор. Це Олександр. Ще хто? Забув, як звати. Олександр. Думаю, не може ж бути два Олександра, а може. <laughs> Ще? Добре, друзі, знімайте куртки, готуйтесь, виходите. Я зараз зачитаю деякі тексти. А поки я запрошую брата Пета і Мирослава. Брат буде молитися, а я зачитаю біблійні тексти. Виявилось так, що Мирослав у нас пресвітер, який не рукопокладений. І ми як знали, думаємо, як зробити це найкраще. Зробили це з допомогою гостя. Я хочу зачитати біблійний текст, який, як правило, звучить при рукопокладенні. Перепрошую. Хай ніхто не зважає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою. Я коли згадував ці тексти, коли читались мені, думаю, ну, молодий вік, мені було 22, коли мені це зачитували. Мирославу вже більше 30. Думаю, молодий він чи не молодий? Молодий? Менше 30? 30? Рівно 30.
<laughs> Менше. Більше. Я не знаю. Ну, він не виглядить, він зрілий, так? Ну, але, так написано. Поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню. Не занедбуй свого дару, який був тобі даний за пророцтвом, з покладанням рук пресвітерської ради. Про це піклуйся, у цьому перебувай, щоб твій успіх був очевидним для всіх. Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Старшому не докоряй, але вмовляй як батька. Молодих як братів, старших жінок неначе матерів, дівчат неначе сестер, з усякою чистотою. Друзі, ми будемо молитись. Я запрошую всіх названих братів, які мають рукопокладення, вийти сюди. Ми станемо на коліна, схилимо голови, покладемо руки на брата, а Петя буде молитися. Будь ласка, я запрошую вас. Давайте станемо сюди на середину. Всіх братів, нікого не пропустили. Давайте, Мирославе, ставай сюди. Ми станемо навколо.
We thank you for Miroslav this morning, Lord.
Господи, даруй йому особливі знання та таланти.
We pray that your Holy Spirit would fall on him fresh and new,
Господи, ми просимо, щоб Твій Дух Святий постійно його обновляв.
that he would serve the way you've called him to serve,
Щоб він служив так, як Ти його покликав служити.
that he would listen well,
Щоб він Тебе слухав.
that he would serve well,
Щоб він Тобі добре служив.
that he would love well,
Щоб він також любив.
and that he would lead well.
І щоб він добре вів.
Lord, this is a high and special calling.
Господи, це є високе покликання.
I pray that you will guide him each day.
Я прошу Тебе і молю, щоб Ти вів його кожного дня,
Protect his family, Lord.
захищав його сім'ю.
And Lord, I just pray that through his ministry, people will be touched for your kingdom.
І, Господи, я молю також, щоб через його служіння люди могли торкнутися, щоб прийти до Твого Царства.
And we lift him up to you in the name of Jesus. Amen.
І ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Я не знаю, поздоровляйте, пожміть брату <laughs> руку, вірніше. Сідайте, будь ласка, церкву, про його посвячення, про його пристрасть, можна так сказати, до служіння. І нам дуже цінно те, що ми стали учасниками цього важливого служіння, служіння рукопокладення. У нас є Мирослав тут з сім'єю. Я ще не запам'ятав ім'я, тільки молодшого брата знаю, Віталій, бо він мій тезка, але хочеться вас побачити, Іван і Богдана. Ми поздоровляємо вас також. І я знаю, ви не готувались, але якщо декілька слів можете сказати, не можете і не треба. Це і так зрозуміло. Давайте, да, аплодисменти. Нам дуже радісно за цей день. Дякуємо вам за вашого сина, за брата. Сідайте вже. <laughs>